Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, як сказав Господь, як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть їм ви так само. Коли ви любите тих, що вас люблять, яка ваша заслуга? Та ж бо і грішники люблять тих, що їх люблять. І коли чините добро тим, що вам чинять, яка вам заслуга? І грішники те саме чинять. І коли ви позичаєте тим, від кого маєте надію назад узяти, яка ваша заслуга? Адже і грішники грішникам позичають, щоб відібрати від них рівне. Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніте їм, і позичайте, не чекаючи назад нічого, і велика буде ваша нагорода, і будете синами Всевишнього, бо Він добрий для невдячних і злих. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо сонячну неділю, поки що зранку, напевно, така буде, вже трошки навіть морозно. І маємо дуже таке Боже Слово, яке кожному з нас пригадує. Пригадує все те, що ми і так знаємо, що ми і так розуміємо, але десь через свою таку людську неміч забуваємо і робимо інакше. Кожен з нас хоче гарного відношення до себе. Дуже часто, будучи десь в якихось установах, чую нарікання, що держава не така, що всі не такі, що що вони собі думають, а чого вона пішла, а чого її тут нема, а, а де вона ходить. Останній раз, як був на кордоні, коли віз дрони, то треба було копії зробити. Оце такі п'ять хвилин людини не було, яка вийшла по своїх потребах, а за той час то було вже стільки нарікань, що неможливо. Але знаєте, з однієї сторони, ми деколи, чи може навіть і часто, можемо нарікати на когось, що хтось не виконує добре своїх обов'язків, але тут питання до нас, а як ми виконуємо свої обов'язки? Чи ми є такими, як ми хочемо, щоб хтось був? Бо деколи ми ставимо вимоги до когось вищі, аніж, аніж до самих себе. Бо легше є вимагати від когось, аніж від самих себе.
До цієї Євангелії ще дуже гарно пригадується інше Слово Боже про колоду і скалку в оці брата. Ти не бачиш колоди в своєму оці, а скалку в оці брата бачиш. Тому в сьогоднішній Євангелії Христос нам пригадує таке золоте правило. Як ви хочете, щоб вам чинили, чиніть і ви так само. Коли ми хочемо, щоб до нас відносилися люди по-людськи, то навіть до нервової людини прийдімо і скажімо по-людськи. Не так, як вона говорить. Коли ми хочемо, щоб нас любили, то намагаймося любити всіх, навіть своїх ворогів, бо наша любов може їх знищити. Коли ми хочемо, щоб біля нас ніхто не нарікав, не стогнав, ну то не стогнімо. Не стогнімо самі, що як то тяжко і які то ціни, всі ми то знаємо, всі ми це розуміємо, але своїми стогнаннями ми нічого змінити не зможемо. Що зміниться від того, що ми будемо нарікати? Та нічого. Що зміниться від того, що ми будемо злі? То ми посіємо тільки ще більше зло. Тому, дорогі в Христі, Христос дуже просто і чітко кожному з нас каже: будьте милосердні, будьте люблячі, будьте покірні, і тоді всі будемо щасливі. Тому бажаю вам і собі десь тої пам'яті про це золоте правило, щоб ми були тими людьми, які сіють добро, а не навпаки зло і злість в цьому світі. Бо цієї злості і цього зла вистачає, але бракує любові і бракує добра. Тому будьмо добрими, милосердними і жиймо по золотому правилу. Амінь.